Тим часом дванадцятого вересня українські війська за підтримки безпілотників і танків прорвали нову ділянку російського кордону на захід від контрольованих Україною територій у Курській області. Про це пише видання Forbes. Цей прорив є менш масштабним повторенням наступу на Курську область шостого серпня, однак мав набагато більший успіх, ніж повідомлялося спочатку. На відео з дронів, поширених у мережі напередодні, було видно, що українські війська прорвали загородження траншеї і бетонні споруди, однак наштовхнулися на опір Російської Федерації. Тоді Кремль заявив, що його війська нібито відбили українську атаку за підтримки армійської авіації та артилерійського вогню. Неочікувана українська операція, по суті, менш масштабне повторення українського вторгнення в Курск, мала більший успіх, ніж передбачали початкові докази і ніж говорила російська пропаганда. Йдеться про кілька коротких відео з дронів, які ми з вами можемо бачити на екрані. Початкові дані свідчили про те, що українці прорвали оборону кордону, траншеї та бетонні танкові перешкоди лише для того, щоб наштовхнутися на більш жорсткий опір Росії на невеликій відстані від прориву. У Кремлі тоді заявляли, що війська перемогли українську атаку за підтримки армійської авіації та вогню артилерії. Однак українська група безпілотників «Хорне», яка підтримувала операцію, відкинула претензії Кремля та розкритикувала ЗМІ, які висвітлювали прорив кордону у четвер. Журналісти, які цитували заяву Кремля, є, цитую, істериками, яким бракує інформації, або проплаченими проросійськими ІПСО, наполягали в групі. Як доказ того, що росіяни не відразу перемогли українське вторгнення, група опублікувала довше відео, на якому зображено українську бронеколону, яка котиться через прорив, а потім мчить дорогами, що ведуть до міста Веселе, за кілька кілометрів від кордону. Цивільні мешканці Курської області здають силам оборони України кадирівців, техніку і склади. Про це повідомляє наш Центр національного спротиву. За словами тамтешніх аналітиків, провал російського командування в Курській області та дуже сумнівні успіхи на Донбасі призводять до того, що самі росіяни втрачають віру в те, що так звана ес ве о йде за планом. Ті, хто починає прозрівати, бачать різницю між заявами по кремлівському телебаченню та реальністю навколо себе. І все ж, хоч ми у них сумнівалися, але починають прозрівати, що в цій ситуації важливо рятувати себе, а не ризикувати життям за путінську дачу та мільярди Шойгу. Саме тому дедалі більше росіян, як цивільних, так і військових, йдуть на співпрацю з силами оборони України. Вони, кажуть у центрі, розуміють, що саме так зможуть відновити справедливість або й врятувати себе.
Повідомлення про кадирівців у Курській області стали просто масовими, бо тільки так прості мешканці Курщини можуть захиститися від цих визволителів, так би мовити. До речі, майже за кожним результативним ударом вглиб тимчасово окупованих територій стоять росіяни, які надають інформацію про позиції П П О, склади боєприпасів або переміщення ворожих підрозділів. Про один цікавий випадок розповідають у Центрі національного спротиву. тридцять першого серпня з'явилася новина про те, що на Курському напрямку підрозділи Зе Ес У збили дуже цікаву ціль – рідкісний розвідувально-ударний безпілотник «Оріон», такий собі російський байрактар на мінімалках. За даними з відкритих джерел, усього таких дронів було вироблено до тридцяти штук, причому щонайменше шість було збито, без урахування Курського. Знищення підтверджено візуально. Вартість такого ворожого пристрою не повідомляється, але загальні інвестиції в цей проєкт уже склали близько тридцяти мільйонів доларів. Виробництвом «Оріонів» займається російське акціонерне товариство «Кронштадт», як вони самі про себе пишуть, лідер національної безпілотної індустрії Російської Федерації. Компанія розташована у місті Санкт-Петербург, має офіси в Москві і, крім «Оріона», випускає ще кілька інших безпілотників для та систем для них. Як повітряним силам вдалося затрофеїти таку ворожу пташку, звісно, та інформація, яку вже безпечно озвучувати, слухаємо далі.
Справа в тому, що до знищення цього Оріона доклалися самі росіяни, точніше, інформатор всередині групи, яка займається обслуговуванням та пілотуванням цих дронів і пов'язаний із Кронштадтом. Певний час тому ця людина вийшла на контакт із представниками певних підрозділів Сил оборони України і запропонувала надати дані щодо Б П Л А, системи управління та підготовки персоналу. А головне, як саме окупанти застосовують Оріони проти наших військ. Отже, маючи певну інформацію, повітряні сили З С У змогли влаштувати засідку на цю рідкісну і дороговартісну російську пташку.
Тим часом американські аналітики повідомляють, що українські війська на Курщині продовжують просуватися і навіть захопили кілька сіл. Вторгнення України до Курської області спонукало російську владу збільшити чисельність російського угрупування сил у Курській області більш ніж у три рази. Вже тринадцятого вересня український президент повідомив, що російські війська зосередили у Курській області сорок тисяч особового складу і мають на меті сконцентрувати у цьому районі загалом шістдесят-сімдесят тисяч. Залишається незрозумілою розбивка чисельності кожної з російських служб. Повідомлення про зростання чисельності російського угрупування у Курській області свідчить про те, як оперативний тиск, спричинений вторгненням, змусив російське військове командування передислокувати елементи з України до Курської області та направити у цей район новосформовані сили з Росії замість того, аби послати їх на лінію фронту в Україні.
Російська контрнаступальна операція з повернення території, захопленої українськими військами у Курській області, дуже ймовірно вимагатиме навіть більше живої сили та техніки, ніж Росія уже зосередила у цьому районі. І отже, додаткові російські передислокації з України. Українські війська продовжували наступ у Глушковському районі Курської області та продовжували наступальні операції у цьому районі чотирнадцятого вересня. Геолокаційні кадри, опубліковані тринадцятого вересня, показують, як українські сили діють у південному Веселому, а російський провоєнний блогер стверджував, що українські сили захопили поселення. Ворожі оглядачі також стверджували, що українські війська просунулися на захід від Медвеж'єго і на полях на південь від Тьоткіного, приблизно двадцять п'ять кілометрів на південний захід від Глушкового уздовж кордону з Сумською областю. Російські джерела стверджували, що тринадцятого і чотирнадцятого вересня українські війська продовжували штурм поблизу Медвеж'єго, Веселого, Обухівки і Нового Путу. Далі детальніше.
чотирнадцятого вересня українські сили продовжували просуватися на північ від Суджі на тлі наступальних операцій українських військ по всьому виступу в Курській області. Російський мілблогер стверджував, що українські сили захопили Черкаське поріччя на північ від Суджі. Російські джерела стверджували, що українські сили продовжували атаки на південний захід від Коренево поблизу Апанасовки, на південний схід від Коренево поблизу Любимівки та Обуховки, на схід від Коренево біля Мар'ївки і на південний схід від Суджі біля Руської Конопельки тринадцятого і чотирнадцятого вересня.